У мистецькій світлиці обласної наукової бібліотеки імені Івана Франка відбулося знайомство читачів з Богданом Губалем, відомим в Україні майстром гобеленів. Оглядали виставку не лише шанувальники мистецтва, а й науковці, колеги по цеху і журналісти.
У новій експозиції твори, виконані Богданом Губалем за останні два роки творчості. Є також і цьогорічні. Особливим контингентом вважає майстер художнього килимарства читачів обласної наукової бібліотеки імені Івана Франка.
Можна поспілкуватися, де можна е, на тлі виставки зробити творчу зустріч. Якраз оця виставка, якраз вона такою є.
Натхнення для створення своїх творів Богдан Губаль отримує від наполегливої праці і пошуків. Серед десятків ескізів обирає найвдаліші і найкращі. Сім'я майстра серед перших порадників і помічників.
Моя дружина величезна, моя помічниця, порадниця. Я е, дуже багато з нею спілкуюся на стадії ескізування. І особливо при виборі е, якраз того, що я говорю, при виборі ескізу у виконання в матеріалі, якраз дуже для мене її слово важливе.
Богдан Губаль працює у традиційній техніці гладкого ткацтва, але роботи його виходять далеко за рамки звичайного сприйняття.
Богдан Губаль – дивовижне явище в українському мистецтві, в гобеленній справі. Він опановує багато технік, але якби говорити коротко і викристалізувати оце ядро змістове, це є космос. Космос краси.
Не лише милуватись творами майстра, а й прочитати про нього відтепер зможуть читачі обласної бібліотеки.